Е, так, перший поверх поки що, перший поверх. Я не біжу на другий поверх, бо я там вже дещо здогадався цікаве. Е, і тому не буду спойлерити, треба ж отримувати насолоду. Це квиточок. Це, от, це дуже важливий, особливий квиточок, бо швидше за все наші е, любчики так познайомилися. Так, це що це там? Це щось з модою пов'язано. Треба дивитися на всі книги. Це якісь міфічні істоти. Картина. Дивіться, бачимо, скільки ми бачимо людей на картині. Один, два, три, чотири. Четверо людей на картині. Так. Ой. Е, ну, це точно з офіса.